Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас звичайний день із сільського життя. Так наші кролики відпочивають, хтось наверху вон там, хтось тут. Хочу зараз їм насипати зерна, так як рано ще було. А ось уже <clears throat> немає. Вже з'їли. Ось так. Також маю ще одну новину, зараз вам її покажу і розповім. У цієї кроленят нема і не буде. Це вона просто собі було ямку вирила там. <clears throat> Надії були марними. Ну, ця така трохи дика кролиця, ось ця чемна. Хоча воду перевертає ось цією, вода стоїть, а оця любить перевертати. Ось так. Ой, ну все. Більш-менш добре. Шкода, що ось кроленят немає. Ну це вже <clears throat> пізніше вирішиться. Придбаємо кроля і будуть кроленята. Ось так. Іду зараз їм зерна насиплю. Хочу показати, там в мене підписниця замовила гриби сухі. Ось це білі гриби, а це сироїжки. Ось так. Якщо вам буде зручно, ми упакуємо в такі пакетики. Тут приблизно по 70 грам. Ну, ось так в цьому пакетові. І ось такі сироїжки. Сироїжки є більші, є <clears throat> різані, але переважно вони такі ціленькі, гарненькі. Вони навіть мені більше подобаються, ніж білі гриби. Ці сироїжки такі хрумкенькі, смачні. Ось так. Це такі, а це отакі. Гриби у нас і ніжки, і шапочки. Ось так. Ось такі гарненькі гриби. <clears throat> Гарно просушені. Коли буду відправляти вам, обов'язково напишу і повідомлю. Так що ми поїхали далі. Останні теплі дні осені. Ось так, а квіти так гарно цвітуть, оці, тільки листя на них понападало.
Такі гарні. Оці рожеві мені також подобаються. Такі дрібнесенькі. Ось. А це такий, я показував минулого разу. Такий полум'яний. Також запашний. Також ми почали бити горіхи, але горіхи почали бити запізно, тому що вже ціна на них падає. Уже по 120 гривень за кілограм дається половинок, якщо я не помиляюся. Так що так. Так, перекопали таку невелику діляночку під чесник. Ще трохи докопаємо. Треба буде підрівняти, а кури вже допомагають розпушувати. Ось отак. Буде тут чесник, обов'язково покажу і розкажу, як ми будемо його садити. А також учора просапав полуницю цю, що мені прислали посилкою. Це пізня полуниця, отак. Тільки ще буряни не повибирав до кінця. Так, це туди. Ось така полуниця. Є більші кущики, є такі малесенькі. Ось такий гарний кущ. Ось так. Так, починаємо зерна давати. Так, я трохи забагато дав, тому що цей криль на дієті. Товстий геть. Зажирів. Так, зараз другим будемо давати. Так. І ось цим кролям насипаємо. А ще тут досипемо трохи. А такі вже гарні кролі. Не малі. Так, і ця кролиця вже хоче. Та куди ти лізеш? Ось так.
От їм би тільки зерно їсти. Надії були марними. О, що я вам скажу на рахунок цієї кролиці. Ось цієї. Взагалі, <laughs> ці дві кролиці кроленят не мають і не знаю, коли будуть мати. Так що води треба їм подосипати, у кого. Хто поперевертав, а у кого нема. От дивіться, які їдять гарно. Так, зараз води насипемо. Отак. Ой, і курчата прийшли їсти. Так з ними ще качур молодий. Отак, зерна повигрібали. Ну, нехай їдять. Ось такий у нас день із сільського життя. Таке я постарався вам зняти відео невеличке. Взагалі, що ми робимо в селі. Ну і кому цікаво було, звичайно, ставте лайк, пишіть коментар. Всім мирного, чистого неба. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.